Іду вечірнім районом. У нас зараз 19:00, субота. І я оце вперше за довгий час вийшла ввечері на вулицю, бо думаю, що ж це я поїду і не побачу цієї краси. Ось тут, пам'ятаєте, були черепушки на Хеллоуін, скелетики стояли, а це вже така різдвяна тематика. Хоча, ви знаєте, у нас ще День подяки, ось незабаром. Але навіть сьогодні на кутку, там, де була індичка, сьогодні її прибрали все. Тобто, думаю, нічого собі, День подяки ще не настав, а вже індичку прибрали і поставили різдвяну тематику. Боже, я це цього не бачила. Ой, білий ведмідь. Треба буде Белі показати. Ну, сьогодні в мене буде такий коротенький огляд, бо я не готова йти повністю навколо ком'юніті, але треба буде завтра, треба сходити, тому що все-таки час іде, летить буквально. Ось таке вечірнє ком'юніті. Флорида, Джексонвіл. От буквально о 17:00 виходиш, іще світло, і там буквально хвилин через 20-30 починається вже сутеніти, і сутінки дуже-дуже швидкі. І оце шоста, бачите, вже наскільки темно. Ви знаєте, ми сьогодні були на бранчі, це такий наче сніданок об 11 ранку, і там був виступ.
Виступали трансгендери. І ви розумієте, для мене це вперше. От я була на такому дійстві взагалі, але я не можу зрозуміти, з якої причини настільки гарна, тиха, така, верніше, затишна атмосфера, настільки було зручно взагалі там знаходитись. Ну, просто душею відпочивав, емоційно, думками, я не знаю, просто я під таким захватом, в захваті ще й досі. Ми сьогодні там були оце зранку, ну, в обід, да? Зараз уже пізній вечір, а я й досі <laughs> від того, ну, концерт, не концерт. Ну, це така, знаєте, як якась солянка така домашня, наче була. Ну, взагалі класно. От такі настільки позитивні люди, просто це те, що я в пам'яті з собою, знаєте, заберу в Україну. Позитивні, позитивні люди дуже.